Всім доброго дня, вас вітає компанія AutoPOINT. До нас на майданчик завітав новий автомобіль. Це Jeep Compass з двигуном два і чотири сімнадцятого року з пробігом сто двадцять сім тисяч. Даний автомобіль був пригнаний з Америки. Давайте перейдемо до салону, покажу вам його ніштячки. У нас вже безключовий доступ буде. Також ми маємо підігрів задніх зеркал, повний електропакет, шкіряний салон, автосвітло, підігрів керма, підігрів сідушок. Мультимедіа така гарна буде у нас, можна вибрати буде підігрів руля, підігрів сидінь, телефон, якщо потрібно, можна підключити, Bluetooth, A U X, U S B, тобто можна все підключати, все, що треба. Також клімат-контроль можна регулювати не тільки з магнітоли, а також вручну. Режим руху, авто, сніг, грязь. Так, також ми маємо електроручник, кнопочку старт-стоп і відключення стабілізації. Бардачок, в принципі, доволі таки місткий. Це що з Америки до неї, з нею приїхала. Можете приїхати на компанію AutoPOINT, все прочитати, все побачити, все покажемо, все розкажемо. Ми нічого не скриваємо. У нас ззаді є підлокітник, два підстаканники. Міста тут доволі таки достатньо. Також ми маємо розетку, такі маленькі дефлектори. Посадка тут доволі така комфортна, мені подобається. У мене метр вісімдесят росту, ну, міста хватає для всього. Так, позаду автомобілю ми маємо задню камеру, повний привід, комплектація Limited. Також ми маємо прикурювач дванадцять вольт. Ось такий прикольний буде у нас коврик резиновий. Якщо бажаєте глянути дане авто або зробити маленький тест-драйв, ми вас чекаємо на компанії AutoPOINT, Героїв Крут дев'ятнадцять.